24 липня 2017 року разом з депутатом обласної ради Бондарем Олександром Олександровичем та інженером служби автомобільних доріг прибули на ділянку дороги Н11 міста, де йде підготовка основи дороги. Доброго дня, Олександр Олександрович.
Добрий день.
От ви зараз приїхали на ділянок дороги. Ще тут порушення технологічного процесу, на вашу думку? Чи що тут?
Ну, мені поки не відомо, чи порушення це технологічного процесу. Я більше турбуюся за якість матеріалу. Технологічний процес визначає замовник і вже безпосередньо ставить завдання виконавцю. Інспектор, який контролює виконання даного проекту, скаже, що процес регенерації на цій ділянці буде в другому етапі. В першому етапі поки робиться укріплення покриття. Реорганізація буде із бітумом чи то із цементом. Це буде другим етапом. Поки я більше мене хвилює якість щебно-піщаної суміші.
А ну, на ваш погляд, в чому ну, погана якість виражає?
Ну, візуально я бачу, що це особливо піщана суміш не Софіївську гранітну кар'єру, а в більшій мірі це візуально воно похоже на Антонівський кар'єр. А знаю, всі місцеві жителі знають, що в Антонівському кар'єрі зараз яка лежить суміш.
А що там за суміш? Ну, мешканці України ж не знають.
Глина із землею зеленкуватого кольору.
А чим вона погана? Ну, це ж теж, мабуть, пісок.
Ну, глина і земля, чим хороша.
Один ґрунт і.
Ні, ну там є примісі піска і каміння, але в недостатній кількості.
Дякую.
Та ділянка пішла в другому етапі. Там вже пішов зовсім інший колір. Тут ще цемента не було на першому етапі. То був другий етап. Потім вже через дня 4 сюди завезли цемент. І тут же цемент, і тут, і там цемент.
Добре, ми наберемо матеріал.
Якість матеріалу ви самі бачите. Там один колір, тут другий колір. Ну, відповідно, там зараз такого кольору там дуже.
Гей Віталій Валерійович, провідний інженер в службі автомобільних доріг. Даний матеріал ми зараз наберемо. Повторно, він вже нам набирався і направлявся в лабораторію служби автомобільних доріг. На завтрашній день заплановано приїзд лабораторії підрядної організації Альткома.
Ну і той же ж тоді давайте візьмемо.
Да, зараз я доповнити хотів.
У нас, да, у нас завтра приезжает лаборатория будет, приедет с Киева. Наш представитель с лаборатории будет. Со штампом проверим качество уже готового материала, то есть не смеси, а вот у нас что получилось, регенерация. То есть у нас будет каток, испытанием прибор, у нас штамп называется.
И, соответственно, мы посмотрим качество именно уже продукции готовой, которую мы делаем.
Іменно що даного шару регенерації.
Да, то есть из чего это с этого материала.
А на саму регенерацію теж є норми утрамбовки, да, чи там осадку.
Просто сигнал
Звичайно, є модуль пружності, який повинен вимірюватися на кожний конструктивний шар.
я по якості матеріалу. Я виїхав, зафіксував, переговорив із дирекцією кар'єра, кажуть, хлопці, що це за ерунду займаєтеся.
Завтра буде виконана перевірка відповідності чи невідповідності даного конструктивного шару
Там было, там на карьере вопрос закрыт.
Вони
безпосередньо на дорозі.
Дякую.
почали там.
Опять же, чтобы уменьшить, как говорится, 10 миллионов за 1 километр, соответственно, уже на месте это все делаем. То есть, соответственно, меньше перевозки, меньше людей задействовано, завод у нас, получается, не работает, но мы при этом делаем ресайклер с эмульсией, так же самое, как на заводе, эмульсия, цемент, так же самое это все делается, перемешивание, все на самом деле делается это на месте уже.
Угу.
И, соответственно, то есть фрезеруется асфальт, слой асфальта и с новым материалом, с новым, который мы досыпаем. 55 на 45 идет процентов идет перемешивание.
Того року виконувалось по іншій технології. Значить, спочатку було фрезерування, потім
Укладка регенерации была.
Ну, на заводі робилося
матеріал привозили суміш, привозили на завод. На заводі це все однорідною масою з додаванням нового матеріалу змішувалось, і потім було влаштування
Угу.
Слой регенерации.
шару з додаванням цементу і емульсії на дорогу.
То есть процесс то же самое, только на месте.
А цього року все виконується без задіяння
Ничего не поменялось. Вот. Завода.
заводів.
Скарги саме поступали від того, що йде значна кількість води, нормально не утрамбовується, пливе по цьому, да.
Поэтому?
Ну, я ж кажу.
Ну, я завтра штамп покажет.
Вода технологічно, вода повинна використовуватись для догляду за шаром регенерації.
Обслуживание. Просто, я уже два аэропорта построил, <laughs> поэтому эти
Є процес.
Ні, там мене до вас, я ж кажу, питань нема.
регенерации уже на зубок уже, понимаете?
Мене питання, я бачу, як ви побудували, до самого підприємства «Альком», як воно будує, мене немає питань. У мене питання до якості матеріалу і технічного процесу. Тобто, я розумію, ви субпідрядник, вам сказали працювати отак, ви так працюєте.
Нет, мы работаем как, соответственно, не подрядник нам диктует условия, мы уже по проекту, как у нас есть, так и есть. То есть подрядник у нас, генподряд у нас, то есть они контролируют так же само, нас они контролируют. То есть они контролируют, потом Виталик вот контролирует. То есть у нас получается больше контроля, чем у генподрядчика, потому что генподрядчик уже, ну, грубо говоря, то есть в плане там, по технологии, я думаю, тут, я думаю, замечание, пока, я думаю, время покажет, как говорится. Завтра приедет штамп, все проверим, оно будет уже показано уже, будет видно.
Ну, а це ж ця суміш, вона мені,
Ее проверяли на наличие глины, глина отсутствует. То есть там очень маленький процесс, глина везде присутствует, на всех материалах, как ни крути, но очень малом количестве, которое, то есть, в допусках есть и которое, то есть, не влияет, не повлияет на качество. Качество, мы проверим, оно все покажет.
знаєте, я Ви не місцевий, ви не місцевий, я місцевий. Коли спостерігаєш, живучи на цій території 20 років, оті терикони нікому не потрібні, взагалі нікому не були потрібні.
Ну, тоже вопрос карьеры уже.
Та то ж і не власність, і кар'єра, воно на даний час безхозне. Його реально ніхто не брав, бо якість його була, ну, дуже сумнівна.
Угу. Сумнівно.
І коли ще, дякуючи Богу, живуть старожили цих підприємств, місцевого райду, місцевий керівник того самого Антонівського, бувшого гранітного кар'єру, керівник ДСУ живий. І коли я їм всім задав питання, одне те саме, ту суміш можна використовувати на дорогу? Ні, ні в якому разі. Ви думаєте, чому їх збуртували? Вона неякісна. А зараз обратно доказують, що вона якісна.
Нет, я не доказываю.
Ну, мені питаються доказати, що воно якісне.
Просто, чтобы люди не подумали о том, что мы эту сумму берем и для себя, что мы ее сюда используем.
Ні, та ви ж її не берете, ви ж вам просто начальники поставляють.
Мы ее не берем, мы ее не используем.
І таке ви саме ложили оті 5 кілометрів, ну, там зараз навіть станемо на обочину на сьогоднішній день, і там реально отакого самого кольору.
Народний контроль діє, як кажуть, да? А люди просто питають, от у мене мешканці Нового Бугу.
Да.
Ви зараз берете воду з ставка, от, там, де живуть лебеді.
Угу.
А ні, ну от люди переживають, що всю воду забираєте.
Лебедям оставим воду, не переживайте. Нет, не.
Що каже, іменно з цього ставка беруть, а не ставком нижче.
Нет, ну мы дальше будем еще дальше, в дальнейшем там возьмем ставки. То есть, по-моему, чем-то жертвовать надо, но лебедями точно жертвовать не будем.
Ні, ну я маю в місті, там же.
Так что, я думаю, с ними все будет в порядке. Нет, новый выкопаем ставок для них.
Ну, є питання, я не можу.
Не, ну, мы всю воду там точно не выкачаем, поэтому он так же самое естественным путем наберется.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.